Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте Volkswagen Passat 2018 року випуску з бензиновим двигуном 2 літри, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний, місткий седан. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію входить 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини темний шкіряний салон, світла стеля та люк. Повний склопакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, електропривід сидіння водія, датчик світла, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, широкофункціональний дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, люк та інше. Пробіг даний авто має 164 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай авто». До зустрічі!